Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Продовжуємо челендж 30 днів CAS, 22 частина, чи 21, не пам'ятаю. Записую я їх зараз підряд, тож прошу вибачення за те, що бачите мою поламану гру. І зря я грішила на те, що в мене поламаний доп з віями. Насправді це був якраз таки ключик, який замінює, точніше така штучка, яка замінює ключик над додатковими матеріалами на букви СС. І отже, я або завантажила неправильну версію, або неправильно встановила. Звісно, він працює, це з'являється, але, на жаль, <laughs> все інше поламане. Тож мод, який я поставила на те, щоб сім не рухався, це був класний мод, і зря його видалила. Звісно, я його не повністю видалила, я просто перенесла його в іншу папку, але потім поверну. Що ж, в нас сьогодні королівська родина. Я сподіваюся, я назвала ролик «Королівська кров» або якась брудна корона я хотіла. Я поки ще не оприділилася з тим, як саме назвати ролик. Я повводжу назву, пошукаю, чи хтось інший не називав так відео, бо не хочу повторюватись. Тож, що стосується персонажів, я створила знову парний кас. <laughs> Мені так сподобалось робити двох персонажів, і я вирішила тут також не змінювати собі у вподобаннях. Тож, в нас є король і буде його жінка, буде королева. Я одразу вам скажу, що не треба якось зрівнювати моду, зрівнювати вік або, типу, епоху управління, бо я просто завантажила допи, які мені дуже подобаються. Я не опиралася на історичні факти, не знаю, як хто одягався, до якого стилю відносяться ті чи інші костюми. Я просто дуже хотіла собі створити гарних персонажів, які мені будуть подобатися, коли я буду на них дивитися, і не засмучувати себе та задурювати собі голову. Тож, якщо вам такий момент буде незрозумілий, то так і треба, адже я шукала допи, які мені більш-менш подобаються, пов'язані з роял стилем, і задля цього я перебрала просто мільйон креаторів, <laughs> я не знаю, як ще сказати, бо я знаходила прям геть класні варіанти, але вони просто мені не подобалися, тому що вони не підпадають під ту велич, яку я бачила у своїй голові, і отже, я знайшла декілька варіантів, які мені сподобались, які я вирішила додати до своїх сімів, і декілька з них, на жаль, Не працюють у моїй грі. Вірогідніше за все, не співпадає версія з модоробником <laughs> та моєю грою, але я не засмутилася, адже я змогла знайти вихід з ситуації. Наприклад, я не змогла знайти білі такі гетри, які підійшли під костюм короля, але я взяла просто дуже світлі колготки, які прям замінюють ці гетри, і знайшла гарний варіант для обуві, який теж буде схожий на те, що підходить візуально під саму одежу короля. Отже, чого ж ролик називається «Брудна корона»? Я думаю, що так його назову, <laughs> тому що історія прямо підходить, можна сказати, чого ж саме брудна. Отже, яка корона, такі і персонажі. Вони отримали свій престол нечесним способом, і винуватий у цьому не сам король, а його дружина. Вона була молодою графинею, займалася тим, що доглядала за своїм маєтком, в неї були сестри, старші дівчата, яких повидавали заміж за тих, кого вони не кохали ніяким чином. З дитинства її навчали і готували до того, що вона буде дружиною так, як їй скажуть, за кого виходить. Вона буде змушена вийти заміж за того, за кого їй скажуть батьки, і щоб це було вигідно для їх родини. Ну, вона так собі подумала, якщо її і так будуть видавати заміж за того, кого вона не кохає, то хоча б це має бути хтось високого рангу, точно вищий за герцогів та за титули, які вона вже має у своїй родині. І замахнулася вона аж на самого короля. Для того, щоб туди потрапити, вона дуже багато працювала, вона ходила на всілякі бали, на зустрічі, де її міг стріти король, побачити або щось типу такого. І так і сталося, як вона хотіла. Одного разу на неї звернув увагу молодший з синів короля. Там був старий король, але вона мітила на когось з молодих, хто наступним займе престол. Її не дуже цікавив старий король, тому що він все, що робив, це <laughs> лежав на своєму ліжку і нікуди не виходив. Отже, вона дуже хотіла б вийти заміж за старшого з синів, за того, хто, вірогідніше за все, здобуде престол, але старший синів не звертав на неї жодної уваги. Він був сконцентрований на своїх фаворитках. Крім того, він чекав на народження дитини, яка буде в нього від однієї з фавориток. Ну, вона від нього вагітна, <laughs> щоб ви не подумали, що король там був якоюсь жінкою. Ні, це не та історія.
Отже, вона дуже сильно злилася від того, що в неї не все виходить, і вона запримітила молодшого з синів, алкоголіка, який не... Йому нічого в житті не було цікаво, окрім випивки. Все, що він робив, це ходив у сад до всіляких дівчат, з якими втішав себе. Він випивав, пиячив, пробував щось посерйозніше, що можна було дістати у їх місцевості, усілякі травки, чаї, що виводили його з контролю, з розуму, і він відчував себе дуже ейфорично. Отже, вона його підпоювала, вона дізналася від дівчат, які вже бували з ним, що часто він використовує одну й ту саму травку, яку можна попити, покурити, і вона почала шукати це зілля любові, і коли вона до нього приходила, вона постійно його підпоювала. І так вийшло, що він почав мимоволі асоціювати її з якимось задоволенням, яке він отримує від взагалі її присутності. Його тіло поряд з нею почувало себе просто неймовірно круто, і у цьому була винувата якраз таки та трава, яку вона підмішувала до його вина або разом з ним просто йому віддавала, щоб він насолодився часом. Незабаром так і сталося, що старий король помер, отже, потрібно було назначати нового претендента на роль короля. І тут, звісно, королем став старший син, як це логічно буває, і королева, <laughs> і жіночка, яку ми зараз мейковеримо, назвемо її Арена, вона зрозуміла, що ось її зірковий час. Вона змовилася з королем, з сином короля молодшим, з її чоловіком. Вона змовилась, що якщо він стане головою престолу, у нього буде більше можливостей, більше достатку і більше травки, вина, алкоголю і всього-всього, чого він тільки забажає. Вона його підмовлювала протягом деякого часу, перш ніж він згодився, і вже потім королева майбутня змогла відтворити свій план у життя. За той час, який вона проживала у маєтку, вона завела таких неабияких друзів собі у підлеглих.
І за допомогою своїх підлеглих вона отруїла сина короля старшого, який помер. Далі на престол зійшов вже її чоловік, і вона стала повноправною королевою їх місцевості і почала жити у своє задоволення. На жаль, дітей вони так і не змогли мати. Можливо, це пов'язано з тим, що здоров'я її чоловіка було під питанням неабияким, але вона так і не змогла народити, не змогла отримати преємника. Тож зараз їй на шляху, перед нею на шляху стоїть народжений нещодавно народжений син від першого короля, від першого сина. Тобто це вже буде наступний король, а зараз молодший син, він є, як би можна сказати, преємником, і коли молодша дитина досягне повноліття або там якогось фіксованого віку у їх країні, і ця дитина зійде на престол. Але королева Арена зараз вона насолоджується в повній мірі своїм положенням, може віддавати усілякі прикази, може витрачати гроші на коштовності, все, що вона мріяла, вона втілює у своєму житті. Але ось проблема якраз таки і полягає в тому, що росте наступний король, росте преємник, і вона не може спокійно себе відчувати, адже це як просто якась проблема, яка скоро стане для неї актуальною. Але як вона не намагалася отруїти дитину, вона не може. В неї не підіймається рука. Дуже багато разів в неї була можливість навіть самотужки просто його вбити на прогулянках, на сімейних застіллях і на різних міроприємствах, коли вони залишались наодинці. Але королева так і не змогла цього зробити, і вірогідніше в неї це не вийде. Ось така в мене вийшла історія про цих персонажів. Я <laughs> сподіваюся, ви більш-менш зрозуміли, що я мала на увазі, бо я стільки разів переплутувала слова, просто мене <laughs> якесь, не знаю, почуття дуже погане стосовно цього. Це пов'язано з тим, що я не дуже люблю писати сценарії, а часто записую все одним дублем. Звісно, це не стосується інформаційних відео або різних таких приколюх, бо коли я говорю сама без сценарію, в мене це виходить набагато легше, ніж коли я планую.
А для цього касу я завантажила просто <laughs> дуже багато контенту, і мене дратує те, що деякі наряди, вони просто не підходять під аксесуари. У мене дуже класні корони, які я знайшла у одного з креаторів, вони мені неймовірно сильно сподобались, але, на жаль, більшість нарядів, вони виконані, напевно, це стиль альфа, тому що це точно не Максіс, і корона ця, вона прям не підходить. Ну, не знаю, мені здається, що такі корони, вони не дуже підходять. І я б хотіла, звісно, щоб <laughs> можна було повернутися назад та завантажити щось інше, але мені водночас вони дуже подобаються, типу, ну, це якраз те, що я шукала. Але чомусь воно, бляха, не сходиться, не підходить. Мене це просто дратує, але я знайшла вихід, я підбирала наряди, які прям гарно сходяться один з одним. Ну, в сенсі наряди плюс аксесуари. І спочатку я також хотіла створити родину королівську, яка є діючою королівською родиною, тобто ніякі там вікторіанські та ще інші епохи тут ні до чого. Але потім, дивлячись на допит, ну, спершу я реально так їх і одягала, хотіла, щоб щось більш-менш сучасне. Але коли я подивилася на всілякі допи, на всілякі інші наряди, мені дуже сподобалось щось з ранніх епох, тож я вирішила залишити саме їх. І через це вийшов такий трішки намішаний стиль, але я можу сказати, що більшість нарядів мені прям дуже сильно подобається. Сподіваюсь, вам також зайшло. На цьому в мене все. Бережіть себе, все буде Україна!